Одного теплого вечора Антон вирішив влаштувати дівчині романтику. Ну як вирішив? Дівчина написала: «Було б класно сходити ввечері на пікнік». А він прочитав це як: «Антон, твій зоряний час настав, організуй щось нереальне». І Антон, недовго думаючи, взяв плед, термос з чаєм, бутерброди, ліхтарик, два пластикові бокали, сок, навіть прихопив стареньку колонку. Виглядало усе пристойно, поки він не помітив, що забув дрібничку, ключі від машини. Повернувся додому, відкрив двері, взяв ключі і лише на вулиці пригадав, що забув плед. Повернувся знову, узяв плед, вийшов і знову зупинився. Термос. На третій спробі він забрав усе, зробив глибокий вдих і поїхав. Місце для пікніка він вибрав на галявині біля річки. Трава свіжа, повітря тихе, зорі яскраві, ідеально. Антон розклав плед, виставив бокали, включив легку музику. І тут приїхала дівчина. «Вау, Антоне, ти серйозно попрацював?» – сказала вона, здивовано усміхаючись. Антон випростав плечі, наче рицар. «Для тебе завжди», – гордо відповів. Пікнік ішов чудово, поки він не вирішив налити соку. Він узяв коробку, натиснув, а нічого не ллється. Ще раз натиснув, теж нічого. Потрусив, здається, сок є. Натиснув сильніше, і в ту ж секунду на нього, на плед, на дівчину і на її нову білу куртку вистрілив яскраво-червоний фонтан. Дівчина заклякла. Антон теж. Я почав він. «Це ягідний?» – спитала вона, дивлячись на свою куртку. «Органічний», – швидко додав Антон, ніби це дуже покращує ситуацію. Вони сміялися хвилин 10, а потім, коли вже трохи заспокоїлися, Антон вирішив бути джентльменом і піти набрати води з річки, щоб хоча б відмити плями. І тут почалося. По дорозі до води він зачепив ногою плед, бо плед зачепив колонку, бо колонка потягнула за собою пакет, а пакет звалив термос. А термос покотився точно у напрямку дівчини. Вона встигла втекти. Термос влетів у кущі. Антон повернувся з водою, побачив розруху і сказав: «Я всього лиш на хвилинку пішов». «Я бачу», – засміялася вона. «Ти не можеш просто зробити пікнік, ти влаштовуєш шоу». Вони зібрали речі, посиділи на капоті старенької машини, їли бутерброди та сміялися. Не так, як Антон планував, але вечір таки вийшов особливим. «Антоне», – сказала дівчина, притулившись до нього, – «з тобою завжди весело». «Це природній талант», – відповів він. «Я сам дивуюся».